Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми оглянемо склад збірної України на матч відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Азербайджану. Воротарі: Анатолій Трубін, Бенфіка, Дмитро Різник, Шахтар, Георгій Бущан, Полісся. Захисники: Ілля Забарний, П С Ж, Олександр Сваток, Остін, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Богдан Михайличенко, Полісся. Півзахисники: Іван Калюжний, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Динамо, Руслан Маліновський, Дженоа, Артем Бондаренко, Олег Очеретько, Шахтар. Нагадаю, що Єгор Ярмолюк та Георгій Судаков не зіграють проти Азербайджану через пошкодження. Флангові півзахисники або вінгери: Назар Волошин, Динамо, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Владислав Велетень, Полісся. Нападники: Владислав Ванат, Жирона, Артем Довбик, Рома. Найбільше у збірній представників Шахтаря – шість гравців, п'ять гравців Полісся та три гравця Динамо. Не пропускайте результати на нашому каналі.